Вітаю, дорогі слухачі! Ви слухаєте аудіоподкаст. Мене звати Роман Прищепа, і це друга частина нашого а, подкасту з Іриною Пилипенко. Нагадаю, вона є лікарем, психологом та психіатром Вінницького клінічного центру інфекційних хвороб. Отож, а, ми зупинилися на а, наступному питанні: як впоратися з апатією, яка виникла через війну.
Доброго дня, пане Романе, доброго дня, слухачі. Поговоримо про переживання, які пов'язані з війною. Апатія – це нормальна реакція на ненормальні обставини, але не варто звинувачувати себе за знижену пригніченість чи втрату енергії. Необхідно дати собі час на адаптацію до стресових подій, не вимагати від себе повернутись до норми одразу, але не варто залишатись дуже довго в такому стані. Необхідно шукати допомоги і виходити з нього. Допоможе фізична активність. Навіть мінімальні фізичні вправи допомагають покращити настрій. Прогулянка, розтяжка чи танці вдома допоможуть активізувати вироблення ендорфінів. Якщо ви перебуваєте у зоні безпеки, спробуйте виходити на свіже повітря хоча б на п'ятнадцять-тридцять хвилин щодня. Це корисно для імунітету і для гарного настрою. Необхідно розділяти завдання на невеликі частини. Замість думати про велику проблему, зосередитись на простих діях. Випити склянку води, приготувати чай, навести порядок на столі, на кухні, у власній кімнаті, у власній квартирі, в просторі, де знаходитесь. Виконувати маленькі завдання. Це допоможе повернути відчуття контролю і руху вперед. Необхідно не уникати спілкування з близькими, друзями чи волонтерами. Навіть короткі розмови з близькими людьми можуть допомогти вийти з ізоляції. Якщо важко говорити про свої переживання, просто перебування поруч із кимось може бути корисним. Важливо створювати рутину, мати стабільний розпорядок дня, якщо це дозволяють зовнішні умови. Це допоможе відновити почуття безпеки, дотримання режиму, сну, харчування, відпочинку і простих активностей. Навіть якщо вам важко, спробуйте дотримуватись цієї рутини щодня. Також допомагає творчість. Малювання, письмо, рукоділля або музика допоможуть висловити емоції, які важко проговорити. Не бійтесь експериментувати. Творчість не потребує досконалості. Головне – процес. Також може допомогти участь в допомозі іншим. Волонтерство чи допомога тим, хто цього потребує, може дати відчуття важливості ваших дій.
Це не тільки допомагає іншим, а й зміцнить вашу віру у власні сили. Проте важливо пам'ятати, що допомагати ми можемо тоді, коли в першу чергу допомогли собі, задовільнити власні потреби і тоді йти з допомогою до інших, не обділяючи себе для запобігання виснаження. Якщо апатія триває більше кількох тижнів, супроводжується депресивними думками чи відчуттям безнадійності, важливо звернутися до фахівця. В Україні доступні безкоштовні гарячі лінії психологічної допомоги, в яких можна звернутися і отримати консультування, психологічну підтримку або за можливості звернутися до сімейного лікаря для отримання, можливо, медикаментозної підтримки, якщо в цьому лікар буде бачити необхідність. Зменшити необхідно вплив негативних факторів, обмежити перегляд новин, особливо перед сном. Достатньо коротко ознайомлюватись з основними подіями, щоб не перевантажувати психіку. Замість новин можна спробувати слухати спокійну музику, підкасти чи аудіокниги. І ключове, можливо, це така прописна істина, але важливо про це пам'ятати і виконувати, це турбота про тіло, збалансоване харчування, регулярний сон, зволоження організму позитивно впливають на психічний стан. Навіть маленькі приємності для тіла, як от тепла ванна чи масаж, допомагають знизити рівень стресу. Ключове – це поступовість, дбати за себе, задовільняти свої потреби наявними засобами, які є в доступі.
У багатьох людей, які знаходяться в тилу, під час війни виникає почуття провини, типу, а от я сиджу в Макдональдсі, а хтось зараз в окопі під кулями. Як з цим боротися?
Гарне запитання. Це поширена емоційна реакція, яка виникає через контраст між відносно безпечним життям і складними умовами, в яких перебувають військові або люди в зоні бойових дій. Це можна назвати ще таким терміном, як провина вцілілого. І може суттєво впливати на психологічний стан. Як же з цим впоратись? Усвідомити природу цього почуття. Воно є природнім для емпатичних людей. Це свідчить про вашу турботу і співчуття. Важливо розуміти, що ваше страждання не полегшить ситуацію тих, хто перебуває на фронті. Можна запитати себе, що я можу зробити, щоб допомогти. Можна долучитись до волонтерства, підтримати військових фінансово, плести сітки, передавати допомогу або навіть просто поширювати важливу інформацію. Навіть невеликий внесок може дати відчуття, Що ви дієте і допомагаєте, а не просто страждаєте від безсилля. Не знецінювати свій вклад в життя. Тож ви просто ходите на роботу, ходите, платите податки або просто навчаєтеся, також є цінним для підтримання економічної стабільності в країні. Необхідно дозволити собі жити. Повсякденна діяльність – це також цінний внесок в підтримку економіки, підтримку свого здоров'я. Це вже є допомога країні. Життя в тилу – це не зрада. Стійкість важлива для перемоги. Ви не зобов'язані жертвувати всім, щоб довести свою відданість. Важливо також зберегти себе за будь-яких умов. Ви не можете вплинути на все, і це нормально. У кожного своя роль. Хтось захищає країну зі зброєю, а хтось забезпечує її життєдіяльність в тилу. Корисним є практика вдячності. Спробуйте культивувати вдячність. Дякуйте військовим за їхню роботу і дякуйте собі за те, що зберігаєте своє життя і підтримуєте оточення.
Пані Ірина, дякую вам, що знайшли час і відповіли на мої питання.
Дякую, пане Роман, завжди рада.